Практикуємо не тільки в центральному офісі територіального відділення, така робота проводиться зараз і по всіх районних адміністраціях на засіданні колегії. Практика така запроваджена, що ми на засіданні колегії доповідаємо громаді, керівництву районів про ту проведену роботу, яка була здійснена територіальним відділенням. <clears throat> Ну, слід зазначити, що продовжується все ж таки до територіального відділення довіра з боку громадськості, з боку керівництва області, з боку і адміністративних органів. За дев'ять місяців до територіального відділення надійшло вісімдесят заяв. Це говорить про те, що якщо порівнянню, порівняльному періоду, до, до відповідно періоду минулого року порівняти, то майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж в минулому році.